Раз кіт і лис пішли собі в дорогу. А у дорозі, бач, балакається много, пустого і чемного. От і каже кіт: лукавий нині, брате, світ, куди не рушишся, усе тривога, там пси, там пугачі, там дічі сови. Що годі вийти за поріг, аби тебе хто-небудь не перебіг. Я лиш гадаю, от напримір ми ще в літі, не серед зими, мандруємо собі здорові, а можеш знати, хто чи там з діброви, на нас же не летить півкопи псів.
Нехай летить, коби лиш я здурів.
Сміється лис.
У моїй се голівці тільки фіглі, тільки штук, що я не боюсь ні псиськів, та не ловців, та не стрільців поганих рук. А ти, небоже коте?
Я одну, однісіньку лиш штучку знаю, але зате у ню так уповаю, що в мене вна і єм, і переєм.
Ха-ха-ха!
Сміється лис.
Одну лиш штучку, коцури небожий, що ся одна тобі поможе. У мене, небораче, вчись усіх тих штук, що ними світ дурить, але з одну сухи мені лиш кури.
Але ще цього лис не доповів, як з лісу вибігає лая псів, кіт зараз драла дав на дуба, а з лиса вже й здоймають шубу. Не штука, хлопче, сто штук знати, а штука є з одної користати.